Псалом 92. Як же добре прославляти Господа і оспівувати Твоє ім'я Всевишній, з самого ранку сповіщати Твоє милосердя і вночі Твою вірність, граючи на десятиструнній лютні, псалтирі та з піснею на гуслах. Адже Ти, Господи, потішаєш мене своїми діяннями. Я радію, споглядаючи творіння Твоїх рук. Які величні вчинки Твої, Господи! Твої задуми надзвичайно глибокі. Нерозумна людина цього не знає, недосвідчена не розуміє, що хоч нечестиві ростуть, як трава, і ті, що чинять беззаконня, процвітають, але вони приречені бути знищеними навіки. Ти ж, Господи, звеличений навіки, бо ось вороги Твої, Господи, неодмінно Твої вороги загинуть, і будуть розпорошені усі злочинці. Ти підносиш мою міць, наче міць буйвола. Я намащений свіжою оливою. Моє око сміливо дивиться на супротивників моїх, лиходіїв, що повстають на мене, вислуховують вуха мої. Праведник процвітатиме, як пальма підніметься вгору, як кедр на Лівані. Посаджені в Господньому домі, вони процвітають у дворах нашого Бога. Навіть у пізній старості вони будуть плодовиті, соковиті і свіжі, аби сповіщати про справедливість Господню. Він моя скеля, і немає у ньому жодної неправди.